Зручний круїз-контроль в нього. Получається, можна по десять кілометрів збільшувати та зменшувати швидкість. І можна по одному кілометру збільшувати і зменшувати. Тому що не всіх автомобілів така є можливість. Але, але тут є. Що я помітив в німецьких автомобілях, перед цим був B M W п'ятсот тридцять п'ять F одинадцять, тринадцятий рік, що в них лобове скло, і от Mercedes є класу п'ятнадцятого року, в них лобове скло, коли сидиш всередині, воно таке чувство, наче вертикально стоїть, максимально коротка стійка, що дозволяє е, якби гарно бачити, хороший обзор, да? Немає такої мертвої зони, так би сказати. От. І це в B M W і Mercedes я дивлюся, бо от в мене був Hyundai, там якесь скло длінне таке було, от якось воно відчувалося. А тут прям лежить хорошо, воно таке, і здається, воно вузьке, вузький пройом, наче лобового скла. Цікаво поспостерігати за німецькими автомобілями, порівняти їх з корейськими, японськими. О, так що отакі справи.